Ми продовжуємо серію інтерв'ю з учасниками круглого столу цінності сучасного суспільства. Зараз до нас приєднується людина, чиї роботи знає кожен, хто працював з дітьми, кожен, хто працює з вихованням дітей. Це академік, професор Іван Дмитрович Бех. Він досліджує е, внутрішній світ особистості, і саме тому його думка про цінності для нас особливо важлива. Е, Іване Дмитровичу, як у сучасних дітей формується їх внутрішній компас?
Ну, оскільки дитина істота соціальна, то соціум впливає на першооснови. Спочатку цей соціум обмежений сім'єю, батьками. І отут, у лоні сім'ї, і розгортається великий процес входження дитини у справжній соціум, спочатку батьківський. Тому саме батьки, вони представники повинні бути високої культури, високого слова і високої цінності. І на перших порах те, що говорить батько, відносини ще тут родокровні, все сприймається без внутрішнього заломлення, якого ще й немає в дитинки. Тому на перших етапах, коли звучить слово велике, воно просто лине до дитини. І таким чином формуються початки цього внутрішнього світу. І оці початки, які закладаються досить гуманними, у дитинки треба зберегти, щоб зовнішні впливи, які не завжди сприяють цьому процесу, не сприймалися дитиною, не створилась проблема для дитини. Вона повинна не вирішувати проблему того соціуму, який не сприяє його розумінню, а просто приймати все це без на шляху до правильної поведінки, до правильної діяльності і до правильного спілкування. Ось так я б відповів.
Дякую. А скажіть, будь ласка, а які ризики сьогодні от в формуванні цінностей, які найбільші ризики? Формалізм, вплив цифрових технологій, медіа.
Да.
Де?
Ну, по-перше, основний ризик – це коли суспільство в цілому культивує тільки нижчі цінності, матеріальні цінності і обмежується цими цінностями. І тому дитяче спілкування, дитяче угрупування, воно не виходить за межі цих цінностей. Воно не розуміє, що таке вищі цінності, розумієте? Оце головне протиріччя. Значить, треба розірвати цей ланцюжок.
Не проти, ми не проти матеріальних цінностей, але ми повинні вести до вищих цінностей, гармонізувати це відношення. Бо дитина живе в соціумі, а це матеріальний світ, і тому поєднання матеріального і ідеального обов'язково повинно бути. І пронизувати весь виховний процес на рівні сім'ї, на, на рівні соціалізації, тобто широко, і особливо школа, де організоване повинно бути виховання. І педагоги, як ніхто, повинен знати про ці дві складові і вести дитину відповідним чином.
Ви підвели до мого наступного питання, як психологія може допомогти вчителю формувати цінності щодня у дітей?
Да. Ха. Без психології ніяких цінностей ми не сформуємо. І не тільки цінності, кстати, а й розумовий розвиток залежить від того, як психологія дає розуміння цього складного процесу. А духовний розвиток – це особливий розвиток. Тому психологія формулює ряд законів внутрішніх, розумієте, внутрішніх, які і задаються від природи, і формуються в процесі взаємодії дитини з соціумом. Психологія підмічає ці закономірності і вкладає у вашу педагогічну дію. Якщо ви використовуєте закономірність психологічну у своїй дії, вона ефективна, вона не викликає супротиву у дитини, вона приймається як даність, культурна даність і широка соціологічна даність. Ось так.
Дякую, Іване Дмитровичу. А тепер коротке, бліц буквально. Одна цінність, без якої неможлива сучасна школа.
Одна цінність – відповідальність.
Хто для вас є прикладом?
Але я б додав, сучасна школа має орієнтуватись на таку цінність, як другодомінантність. Підкреслюю, другодомінантність. Це процес глибокого дитячого спілкування, без якого діти не можуть жити. Ви розумієте? Спілкування без дружби неможливе. І ви чуєте, що діти в школі, поза школою скрізь спілкування, спілкування, спілкування. Але яким воно, воно може бути за цінністю? Ось чому річ. Тому другодомінантність – друга цінність.
Дякую. Хто для вас є прикладом людини цінностей?
Ну, бачите, у нас в Україні, в Україні багато є людей, але візьмемо, візьмемо Ліну Костенко. Совість нації. Совість нації у повному розумінні цього слова. Беріть, читайте, спілкуйтесь і беріть великий приклад. От. А крім того, Війна породила новий тип героїв. Розумієте? Герої, які йдуть на самопожертву. Ну, наприклад, є такий е, воїн, який Андрій Марчук, тяжко поранений, без ноги. Він пішов знову після лікування, знову пішов на фронт, став інструктором, він міг би вже не йти нікуди. Але воля до справедливості, до любові заставила його це робити. Це особливі герої, з яких треба брати приклад.
Дякую. І останнє питання. Яку цінність ви хотіли би, щоб дитина засвоїла першою?
Яку цінність? Добродійність. Перша цінність.
Дякую.
Перша цінність. Якщо вона буде засвоєна, це така універсальна цінність. Все прикладеться. Розумієш? Все прикладеться.
Дякую.
Але як оті механізми, про які я трошки говорив, і треба повністю використовувати. Бо цінності – це дуже складні, складнюча категорія, це навіть не вища математика. Ви розумієте?
Ну, не ображайте математика.
От так.
Дякую, пане Василю. Ваша позиція ще раз доводить, що цінності – це не абстракція.
Да.
Це, Іван Дмитровичу, це не просто в слова в програмах, це жива психологія, це реальність, в якій живе дитина.
Да.
І від того, як ми сформуємо цю реальність, залежить наше майбутнє.
Да.
Ми дякуємо вам, ми продовжуємо серію коротких інтерв'ю. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте свої коментарі до того, що нам сказав Іван Дмитрович.
Да.
Бувайте!